На початку повномасштабного вторгнення, коли в Україні почав діяти воєнний стан, в перші місяці продати або купити нерухомість, будинки, квартири було неможливо через закриття реєстрів. Уряд зробив це з міркувань безпеки. Пізніше ситуація виправилася, проте лишилися певні обмеження, про які нам розповіла кандидат юридичних наук Вікторія Криворучко. Враховуючи дію воєнного стану та задля унеможливлення дії шахраїв при покупці нерухомого майна слід обов'язково з'ясувати історію купівлі-продажу цього об'єкту з першого до останнього власника.
Перевірити всі реєстри, навіть ті реєстри, в які не стосуються вашого купівлі-продажу, а саме реєстрів актів цивільного стану, це чи були ці особи в подружжі, чи не були, чи були якісь обмеження, чи не були щодо цієї квартири, реєстр судових рішень, чи ця квартира була в обтяженні, чи ні.
З'ясувати історію купівлі-продажу об'єкта нерухомості можна у нотаріуса або адвоката. Один з найпоширеніших випадків, коли українці, перебуваючи за кордоном, хочуть продати свою квартиру або будинок. Це можна зробити за довіреністю, попередньо оформивши її в країні перебування.
Довіреність можна оформити або у консульстві за кордоном, або у будь-якого нотаріуса за кордоном. Зробити переклад і надати довіреній особі.
Для продажі нерухомого майна, яке є у спільній власності подружжя, має бути надана нотаріальна згода жінки або чоловіка, який чи яка є співвласником.
Якщо спільна сумісна власність, квартира оформлена на одного з подружжя, то потрібна нотаріальна завірена згода іншого подружжя.
Ще одне питання, на яке звернула увагу Вікторія Криворучко – порядок купівлі-продажу нерухомості всередині країни, з огляду на той факт, що один із власників майна може перебувати у лавах З С У.
Якщо чоловік, наприклад, знаходиться в лавах Збройних сил України, то він може оформити цю нотаріальну згоду у будь-якого нотаріуса, який в найближчому місці знаходиться, і відправити їй цю нотаріальну згоду своїй дружині для того, щоб вона зробила купівлі-продаж.
У випадку, якщо у квартирі зареєстровані неповнолітні особи, а саме діти власника, продати її можна лише за згодою органу опіки та піклування. І ще важлива інформація. У разі, коли ви придбали нерухоме майно з зареєстрованими в ньому повнолітніми особами, колишніми членами минулого власника, для зняття їх з реєстрації слід звернутися у центр надання адміністративних послуг. Подавати до суду, як це робили раніше, тепер немає потреби.